Ось так Вадим Федоров щодня долає десятки метрів на механічних протезах. Останні майже 10 років свого життя він захищав Україну від ворога. Після строкової служби пішов воювати на схід. Як розпочалася повномасштабна війна, дослужився до командира штурмового відділення 10-ї гірсько-штурмової бригади. Брав участь у найзапекліших боях під Бахмутом. Саме там влітку його тяжко поранили. Вадим із жахом згадує постріл ворожого танку і після цього суцільну темряву.
Ми двигались по полю, де були хлопці, на куски розірвані, валялися повністю. Ми двох врятували, і з наших окопів вже вівся бій по нас. Противник зайняв наші окопи, поки ми двигалися. І старший прийняв команду відступити назад на ВОП і рішити, як зайти, штурманути їх. І я повертався за своїм відділенням два рази. І на другий раз не добіг сам до укриття, і танк вистрелив прямо в спину. І я полетів. Потім була темнота така, не бачив її ніколи такої.
Вадим згадує, оговтавшись від удару, не відчував ні рук, ні ніг, рухати ними не міг. Тоді зрозумів, що поранений.
Почув, що мої хлопці біжать, зрізали бронежилет, пояс, я кричав, щоб зрізали, бо два осколка зайшло ще в спину, і в мене спина боліла. Надали два укола і наложили жгути. І в них в 30-ї бригади був, що саме странно, на позиції білий москвич. Мене в його погрузили, ноги я під себе якось піджав, бо я був високий, в мене 1,92 м росту.
Ворожі снаряди розтрощили ноги, лікарям довелося їх ампутувати. Від потужного удару відмовили нирки, тому довелося робити гемодіаліз. Коли дозволив стан пацієнта, Вадима транспортували у Сполучені Штати на протезування. Після повернення із США в Івано-Франківській лікарні йому зробили ще одну операцію на руці, де не зростався перелом ліктьової кістки. Це було важливо, адже коли людина вчиться ходити на протезах, навантаження припадає саме на руки.
Ми зараз займаємось реабілітацією верхньої лівої кінцівки. А саме працюємо над покращенням, відновленням дрібної моторики, покращенням чутливості пальчиків лівої руки. Працюємо, даємо більше вправи на силу, на витривалість м'язів, плеча, передпліччя, над рухливістю суглобів плечового, ліктьового. Ерготерапія – це взагалі така сфера, і стосовно Вадима, вона якраз допоможе йому відновитися і покращити всі ті навички в повсякденному житті, які в нього були до травми.
Нині у Вадима є мета – навчитися самостійно ходити на протезах, але поки йому допомагають медики. Лікарі кажуть, прогрес у відновленні є і прогнозують, що скоро він зможе ходити без підтримки.
Для початку, як ми тільки почали тут ходити, він на нас дуже сильно, так як сказати, руками впирався. А зараз ми вже відчуваємо, що ми вже з кожним разом ми вже більше пройшли, що навіть на нас навантаження вже менше, що він вже, значить, більше впирається на свої кінцівки, на ці, що на протези. І тим самим вже навіть краще контролює тулуб дуже, бо він перед тим теж він був такий не дуже стабільний, не привикший до ходьби.
Нині військовослужбовець докладає усіх зусиль, щоб відновити здоров'я. Його наступна мета – повернутись до цивільного життя. 30-річний Вадим мріє створити родину і вже придивляється до дівчат. Віталія Когуч, Андрій Гаргар, Івано-Франківська область, 5 канал.
Ось так Вадим Федоров щодня долає десятки метрів на механічних протезах. Останні майже 10 років свого життя він захищав Україну від ворога. Після строкової служби пішов воювати на схід. Як розпочалася повномасштабна війна, дослужився до командира штурмового відділення 10-ї гірсько-штурмової бригади. Брав участь у найзапекліших боях під Бахмутом. Саме там влітку його тяжко поранили. Вадим із жахом згадує постріл ворожого танку і після цього суцільну темряву.
Ми двигались по полю, де були хлопці, на куски розірвані, валялися повністю. Ми двох врятували, і з наших окопів вже вівся бій по нас. Противник зайняв наші окопи, поки ми двигалися. І старший прийняв команду відступити назад на ВОП і рішити, як зайти штурманути їх. І я повертався за своїм відділенням два рази. І на другий раз не добіг сам до укриття, і танк вистрелив прямо в спину. І я полетів. Потім була темнота така, не бачив її ніколи такої.
Вадим згадує, оговтавшись від удару, не відчував ні рук, ні ніг, рухати ними не міг. Тоді зрозумів, що поранений.
Почув, що мої хлопці біжать, зрізали бронежилет, пояс, я кричав, щоб зрізали, бо два осколка зайшло ще в спину, і в мене спина боліла. Надали два укола і наложили жгути. І в них в 30-ї бригади був, що саме странно, на позиції білий москвич. Мене в його погрузили, ноги як під себе якось піджав, бо я був високий, в мене 1,92 м росту.
Ворожі снаряди розтрощили ноги, лікарям довелося їх ампутувати. Від потужного удару відмовили нирки, тому довелося робити гемодіаліз. Коли дозволив стан пацієнта, Вадима транспортували у Сполучені Штати на протезування. Після повернення із США в Івано-Франківській лікарні йому зробили ще одну операцію на руці, де не зростався перелом ліктьової кістки. Це було важливо, адже коли людина вчиться ходити на протезах, навантаження припадає саме на руки.
Ми зараз займаємось реабілітацією верхньої лівої кінцівки. А саме працюємо над покращенням, відновленням дрібної моторики, покращенням чутливості пальчиків лівої руки. Працюємо, даємо більше вправи на силу, на витривалість м'язів, плеча, передпліччя, над рухливістю суглобів плечового, ліктьового. Ерготерапія – це взагалі така сфера, і стосовно Вадима, вона якраз допоможе йому відновитися і покращити всі ті навички в повсякденному житті, які в нього були до травми.
Нині у Вадима є мета – навчитися самостійно ходити на протезах, але поки йому допомагають медики. Лікарі кажуть, прогрес у відновленні є і прогнозують, що скоро він зможе ходити без підтримки.
Для початку, як ми тільки почали тут ходити, він на нас дуже сильно, так як сказати, руками впирався. А зараз ми вже відчуваємо, що ми вже з кожним разом ми вже більше пройшли, що навіть на нас навантаження вже менше, що він вже, значить, більше впирається на свої кінцівки, на ці, що на протези.
І тим самим вже навіть краще контролює тулуб дуже, бо він перед тим теж він був такий не дуже стабільний, не привикший до ходьби.
Нині військовослужбовець докладає усіх зусиль, щоб відновити здоров'я. Його наступна мета – повернутись до цивільного життя. 30-річний Вадим мріє створити родину і вже придивляється до дівчат. Віталія Когуч, Андрій Гаргар, Івано-Франківська область, 5 канал. Ось так Вадим Федоров щодня долає десятки метрів на механічних протезах. Останні майже 10 років свого життя він захищав Україну від ворога. Після строкової служби пішов воювати на схід. Як розпочалася повномасштабна війна, дослужився до командира штурмового відділення 10-ї гірсько-штурмової бригади. Брав участь у найзапекліших боях під Бахмутом. Саме там влітку його тяжко поранили. Вадим із жахом згадує постріл ворожого танку і після цього суцільну темряву.
Ми двигались по полю, де були хлопці, на куски розірвані, валялися повністю. Ми двох врятували, і з наших окопів вже вівся бій по нас. Противник зайняв наші окопи, поки ми двигалися. І старший прийняв команду відступити назад на ВОП і рішити, як зайти штурманути їх. І я повертався за своїм відділенням два рази. І на другий раз не добіг сам до укриття, і танк вистрелив прямо в спину. І я полетів. Потім була темнота така, не бачив її ніколи такої.
Вадим згадує, оговтавшись від удару, не відчував ні рук, ні ніг, рухати ними не міг. Тоді зрозумів, що поранений.
Почув, що мої хлопці біжать, зрізали бронежилет, пояс, я кричав, щоб зрізали, бо два осколка зайшло ще в спину, і в мене спина боліла. Надали два укола і наложили жгути. І в них в 30-ї бригади був, що саме странно, на позиції білий москвич. Мене в його погрузили, ноги як під себе якось піджав, бо я був високий, в мене 1,92 м росту.
Ворожі снаряди розтрощили ноги, лікарям довелося їх ампутувати. Від потужного удару відмовили нирки, тому довелося робити гемодіаліз. Коли дозволив стан пацієнта, Вадима транспортували у Сполучені Штати на протезування. Після повернення із США в Івано-Франківській лікарні йому зробили ще одну операцію на руці, де не зростався перелом ліктьової кістки. Це було важливо, адже коли людина вчиться ходити на протезах, навантаження припадає саме на руки.
Ми зараз займаємось реабілітацією верхньої лівої кінцівки. А саме працюємо над покращенням, відновленням дрібної моторики, покращенням чутливості пальчиків лівої руки. Працюємо, даємо більше вправи на силу, на витривалість м'язів, плеча, передпліччя, над рухливістю суглобів плечового, ліктьового. Ерготерапія – це взагалі така сфера, і стосовно Вадима, вона якраз допоможе йому відновитися і покращити всі ті навички в повсякденному житті, які в нього були до травми.
Нині у Вадима є мета – навчитися самостійно ходити на протезах, але поки йому допомагають медики. Лікарі кажуть, прогрес у відновленні є і прогнозують, що скоро він зможе ходити без підтримки.
Для початку, як ми тільки почали тут ходити, він на нас дуже сильно, так як сказати, руками впирався.
А зараз ми вже відчуваємо, що ми вже з кожним разом ми вже більше пройшли, що навіть на нас навантаження вже менше, що він вже, значить, більше впирається на свої кінцівки, на ці, що на протези. І тим самим вже навіть краще контролює тулуб дуже, бо він перед тим теж він був такий не дуже стабільний, не привикший до ходьби.
Нині військовослужбовець докладає усіх зусиль, щоб відновити здоров'я. Його наступна мета – повернутись до цивільного життя. 30-річний Вадим мріє створити родину і вже придивляється до дівчат. Віталія Когуч, Андрій Гаргар, Івано-Франківська область, 5 канал.